Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про біржу Bybit і поговоримо про те, як тут можна заробляти без трейдингу. Тобто, якщо ви торгуєте на деривативах чи на споті, це добре, ви заробляєте, у вас є прибуток, але ж нічого вам не заважає використовувати інші інструменти, поєднувати їх, окрім трейдингу, також і отримувати додатковий прибуток. Якщо ви не торгуєте, тим більше це відео для вас, щоб ви зрозуміли, як мінімум, щоб ви зрозуміли, що трейдинг – це не єдиний спосіб, як можна заробляти за допомогою криптовалюти, за допомогою бірж, в нашому випадку Bybit. Тож, друзі, будь ласочка, дивимося відео до кінця, будь ласочка, ставимо лайк авансом, будь ласочка, підписуємось на канал, хто ще цього не зробив, і погнали! І перший такий варіант – це все, що стосується запуску нових проєктів. Це може бути Launchpad, Launchpool, byvotes, ido. Давайте зараз тако швиденько про кожний з них, тому що більш детально я про ці речі розповідаю тоді, коли виходять саме події, в яких ми можемо приймати участь і на цьому заробляти. Дуже рекомендую підписатися на канал, це ютубчик, щоб не пропускати ось таких подій. І, звичайно ж, на телеграм-канал, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно. Тож, що таке Launchpad? Launchpad – це можливість купити монетки нового проєкту до їх лістингу на біржі. Тобто ми їх купуємо по такій першій, можна сказати, найбільш солодкій ціні, після лістингу їх продаємо і на цьому заробляємо. Це досить прибуткова штука. Наразі ми не маємо активних лаунчпадів, але це так для того, щоб ви зрозуміли. Алокацію нам дають за що? Тобто можливість їх купити нам дають за що? За те, що ми холдимо монетки біт або певну кількість ю ес ді ти. Такі правила конкретно на біржі Bybit. Тоді, чим більшу кількість ви монеток біт холдите, тим більшу алокацію ви отримуєте, тим більше можете купити ось цих нових монеток, тим більше зможете продати після лістингу і, відповідно, тим більше заробити. Наступна фішка для заробітку без трейдингу – це у нас byvotes. Зазвичай йде три проекти, які планують ліститись на біржі Bybit. Ми вибираємо якийсь один, голосуємо за нього своїми голосами, а голоси нам дають за те, що знову ж таки ми холдимо монетки біт. Чим більше монеток ви холдите, тим більше голосів вам дають, тим більшою кількістю голосів ви можете проголосувати. В разі перемоги цього проекту, тобто якщо він набирає найбільшу кількість голосів, його залістять на біржі Bybit, вам за те, що ви за нього проголосували, дають оцих монеток цього проекту, ви їх продаєте і заробляєте. Як знати, за кого голосувати? Найкраще всього підписатися на мій телеграм-канал, туди я скидую інформацію, вже під кінець періоду голосування я скидую інформацію, за який проект проголосувати, щоб практично на сто відсотків перемогти. Наступна така можливість – це launchpool. Наразі, на жаль, також немає активного проекту. Як тільки він з'явиться, я обов'язково вас повідомлю, тож нагадую про підписочки. Що ж таке launchpool? Щоб ви собі знали і обов'язково приймали участь у таких заходах. Це досить прибутково. Launchpool – це можливість отримувати монетки нового проекту до їх лістингу на біржі і не тільки, за те, що ми стейкаємо певні монетки, визначені біржі. Зазвичай це монетки біт. Буває таке, що потрібно стейкати, що можна стейкати і ю ес ді ти. Є два пули, наприклад, стейкаєте монетку біт, отримуєте монетки нового проекту, або стейкаєте ю ес ді ти і також отримуєте монетки нового проекту. Дивіться, в лаунчпаді, пам'ятаємо, так, ми купували ці монетки нового проекту на певну суму, тобто на яку нам там давали алокацію. Тут ми їх отримуємо безкоштовно, просто за те, що наші біти або ю ес ді ти Зазвичай просто біти лежать в стейкінгу. Коли ми вже почали говорити про стейкінг, хай він і буде наступним методом заробітку на Bybit без трейдингу. Є у нас вкладочка «Фінанси», є у нас Bybit Earn, тобто можливість заробітку, так, можливість застейкати свої монетки. Спускаємось нижче, вибираємо потрібну монетку, ту, яку ви маєте. Так? Наприклад, вони у вас просто лежать на балансі. Чому б їх не застейкати і за це ще не отримувати винагороди? Знаходите потрібну монетку, вибираєте ті умови, які вам підходять, і просто стейкаєте свої монети. І, звичайно ж, потрібно сказати декілька слів про Bybit ido. Ось I D O-шечки, які вже проходили. Зазвичай це досить і досить прибуткова штука, тож чекаємо на нові. І зазвичай тут трохи важко отримати алокацію, тому що бажаючих багато, місць мало, а це реально перспектива зробити хороші ікси. І як тільки з'явиться щось свіженьке, обов'язково вас про це повідомлю. Ще раз, посилання на телеграм в описі. І в тому ж своєму телеграм-каналі я розповідаю про ще додаткові способи заробітку, можливості для заробітку на біржі Bybit без трейдингу. Просто зараз я про них не розповідав, тому що вони з'являються швиденько, можуть так само швиденько зникати, але є досить прибутковими. Мова йде про airdропи, дропи, роздачі, промки, такі, що викинули завдання, швиденько зробили його, отримали нагороди і все. І часто так буває, що ще немає офіційного повідомлення, офіційного анонсу про якесь промо, а ми вже з нашою спільнотою, з телеграм-каналу його виконуємо. Таке теж буває. Також хочу нагадати, що я є партнером біржі Bybit. Тут є певні переваги цього партнерства, про які я розповідав в відео. Я залишу його в описі. Кому це буде цікаво, обов'язково перегляньте, зв'яжіться зі мною, я вам допоможу також стати партнером біржі Bybit. І будемо працювати. І, звичайно ж, це не все, та щоб вам не набридати, будемо закінчувати. Про все інше будемо говорити в наступних відео, тож, щоб не пропускати, обов'язково підпишіться ще й на ютубчик. Друзі, з вас лайк, з мене дякую вам за перегляд, всім гарного дня, гарного настрою, до нових зустрічей, пока!